У вас є тимчасовий захист, і ви вирішуєте повертатися в Україну, а потім не знаєте, чи будете їхати в якусь іншу країну ЄС чи ні. Ця переписка буде для вас цікавою. Вітаю! Я маю тимчасовий захист в Італії у зв'язку з війною в Україні. Але 10 2024 року, тобто у жовтні, я повернулася до України за сімейними обставинами. Як мені дізнатися, чи мій статус анулювався? І якщо я правильно зрозуміла, треба написати в квестуру електронну адресу про відмову. Якщо буде змога надати хоча б якусь відповідь, буду вдячна. І, звісно, в мене виникає питання: ціль писати про відмову. Для чого? Ну, повернулися та й повернулися, це ваше право. Вам потрібно по сімейним мотивам було їхати в Україну. Добре. Що стосується анулювання, ні, автоматично не анульовують. Ви знаєте, що ваш тимчасовий захист, тобто якщо це був жовтень 24-го року, значить, він же зараз вас не дійсний, бо ви його не поновлювали до березня 26-го року, тому він є недійсним ніде, не на території Італії, не в іншій країні, але його там не анульовують. І в базі ЄС він буде відмічатися, що він у вас був. Ось. Далі. Відповідає мені жінка: не планую повертатися, можливо, поїду в іншу країну. На що я знову ж таки відповідаю? От коли вирішите їхати в іншу країну, тоді напишете і зробимо відмову онлайн. Тому що, дивіться, в даному випадку треба розуміти чітко ваші рішення. Не робіть кроків, якщо немає цілей. Бо там хтось робить, ну нехай собі та й роблять. Тому що кожна країна ЄС має свої витребування щодо того, як отримати у тій чи іншій країні тимчасовий захист. Одні країни приймають тільки з автодекларації, що ви відмовляєтеся від тимчасового захисту в Італії, щоб отримати в їхній країні тимчасовий захист, а інші країни ЄС прямо вимагають, щоб ви привезли з Італії документ, заяву з печаткою від квестури Італії про те, що ви відмовилися від тимчасового захисту в Італії. Тому потрібно найперше хоча б знати, в яку ви країну будете їхати, бо може вам цієї відмови взагалі не потрібно буде. Ось так. І деякі відео про відмову від тимчасового захисту в Італії є на моїх каналах. Тому біжіть, переглядайте їх, дивіться, щоб мати повну картину ситуації у вашій голові і потім розуміти, які наступні кроки вам необхідно робити. А якщо хочете бути впевнені у всьому або вам потрібна допомога у відмові, все ж таки, тоді звертайтеся на мій номер WhatsApp 320 08 08 917. І я, Iryna Kupchyk, завжди до ваших послуг.